Допомогти знайти загублену тварину, знати, чи вона щеплена, допомагатиме єдиний реєстр домашніх улюбленців. Уряд ухвалив постанову про запровадження єдиного обліку, який включатиме дані про кількість собак та котів в Україні, їх вакцинацію, ветеринарний паспорт і відомості про власників чи утримувачів, а також наблизити в цьому питанні українське законодавство до європейських стандартів.
Болонці Дарсі півтора роки, і він від народження має власний паспорт. Там прописано, чим його вакцинували і хто його власник. Євгенія Гулько, власниця Дарсі, переконує, документ для тварини настільки ж важливий, як і для людини. Це відповідальність для господаря, і вважає правильним створення цифрового реєстру для тварин.
Так, є у нас ветеринарний паспорт, ми туди всі вписуємо щеплення ветеринар, і також, коли даємо від глистів, від блох, від кліщів таблетки, в електронному варіанті також мало бути. Це зручно і для господарів, і для ветеринарів. Якщо це зручно, якщо це, я так розумію, в Дії може бути, то так, якщо це доступно для нас, то я готова робити.
Чимало вінничан, власників чотирилапих, підтримують цифрову ініціативу в Дії, бо так можна швидше знайти улюбленця або ж недобросовісного власника, який викинув тварину на вулицю.
Є паспорт у нас, бо ми їхали поїздом, і у нас є паспорт.
Да, є, всі документи повністю є.
А чи знаєте, що Дія створює електронний формат?
Ні.
А чи бажаєте ви перейти в електронний формат Дії?
А, навірно, можна.
Ні, немає.
А ви знаєте, що в Дії створюється електронний формат?
Да, читала.
А не бажаєте перейти?
Ну, я ще поки думаю.
Ну, не знаю. Мені здається, що просто на даний момент це трохи так недоречно.
Власники тварин зможуть добровільно і безкоштовно вносити інформацію про свого улюбленця в реєстр у державного або приватного ветеринара. А ще це дозволить без додаткових вакцинацій взяти з собою котика чи собачку за кордон.
В цьому реєстрі будуть інформація про власника і про тварину. Будуть такі дані про тварину, як актуальність вакцинації, вакцинація, чіпування, кастрація і тому подібне. Чисто теоретично ці зміни можуть навіть е, трошки на задній план відсунути звичайні, звичні нам паперові документи на тварин і все це перевести в більш таку в цифрову форму. Це має спростити видачу отримання деяких документів на виїзд за кордон. Наразі документи, скоріш за все, йде мова про форму ВЕТ один, це така справка про здоров'я тварини, яку потрібно отримати за сімдесят дві години до виїзду за кордон.
Уряд ухвалив постанову про запровадження єдиного цифрового обліку тварин. Тестуватимуть його у ветеринарних клініках. І якщо проект себе виправдає, його впровадять у Дію. У Європі, якщо улюбленець не внесений в реєстр, власника карають штрафом. Владислав Гемба, Юлія Василькова, телеканал Вінниччина.